Для приготування салату нам знадобляться такі інгредієнти: червонокачанна капуста, свине відварне м'ясо, беріть в рівних кількостях. Пів кілограма капусти, пів кілограма відвареного м'яска. М'ясо у мене відварене з лавровим листям, перцем та сіллю. Одна морквина, декілька зубчиків часнику, одна чайна ложечка гірчиці, будь-якої за вашим смаком, одна чайна ложечка цукру, гіркий перець, гарна така жменя арахісу у мене сольоний, чайна ложечка кунжута, яблучний оцет, соєвий соус, олія, сіль, перець. Для початку нашинкуємо капусту. Капусту нашинкувала, вдіваю рукавички, аби не пофарбувати руки, так як червонокачанна капуста має здатність фарбувати руки. Тепер її злегка примну. Тепер наріжу м'яско. М'яско буду нарізати на полосочки. Капусту нарізали, м'яско нарізали соломкою, моркву натерти на тертушці для моркви по-корейськи. Беремо величеньку мисочку та починаємо збирати салатик. Капуста. До капусти додаємо м'яско, моркву. Тепер беремо якусь мисочку та зробимо соус до нашого салату. Заправку. 4 зубчика часника видушимо через прес. Додамо 1 чайну ложку гірчиці, 1 чайну ложечку цукру, 1 столову ложку яблучного оцту, 2-3 столові ложки соєвого соусу. Поки додам 2, далі буде видно. Та декілька ложок рослинної олії. Трошки солі, але не забуваємо, що соєвий соус у нас солений, та чорного перцю. Все гарно перемішаємо. Соус готовий. Полиємо нашою заправкою салат. Гарно вимішаємо. Додати чайну ложечку кунжута. Та арахіс. У мене арахіс обжарений, солений. Можна його подрібнити. Я не хочу дрібнити. Я хочу, аби він був такими шматочками. Ще для пікантності можна порізати трошки гіркого перцю чилі. Салатик готовий. Всім смачного, друзі!